Że najprostszym sposobem na utratę poparcia Zachodu jest tolerowanie w Ukrainie korupcji.
Найпростішим способом для України втратити підтримку Заходу є толерування корупції. Корупція трапляється всюди, але ключове, як держава реагує.
Jak rozumiem, tu nastąpiły zatrzymania, więc to jest chyba raczej przykład właściwej reakcji organów państwa.
Якщо є затримання, відставки й антикорупційні служби можуть діяти, це сигнал, що Україна хоче бути європейською державою.
Chociaż wiemy, chociaż wiemy, że były, pro, że były próby um, no, pozbawienia tej służby antykorupcyjnej sprawczości.
Якщо ж корупцію ховають під килим, така країна до Євросоюзу не увійде.
І схожа заява пролунала і від канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, і від високої представниці Європейського Союзу Каї Каллас. А от Білий дім взагалі якось відмовився коментувати ці розслідування на сто мільйонів е- доларів. Хоча Зеленський формально не фігурує у справі, американські журналісти пишуть, що тінь падає перш за все на президента, який будував кар'єру на обіцянках боротися з корупцією і заявляв, що е, покарання має бути неминучим і що антикорупційні органи повинні діяти максимально жорстко. І автори пишуть, що саме корупційні ризики стали причиною, чому у дев'ятнадцятому році Трамп заморожував чотириста мільйонів доларів допомоги Україні. Е, зі мною на зв'язку Євген МАГДА, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики. Пане Євгене, доброго ранку вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, ну от бачите, ми в е, глухому куті в Україні, так? Тому що відправити уряд, ну, можна теоретично, але виникає питання, де взяти голоси на це. Е, Верховна Рада теж не може розпуститися, тому що не можна провести вибори. Про імпічмент президенту теж мова не... Тобто влада корумпована в Україні і нічого з цим не зробиш. Тобто перезавантажити владу в Україні не можна. І з цією ж проблемою стикається і Захід, що в Україні влада корумпована, але припинити давати гроші Україні не можна. Тому що е- від нашої обороноздатності залежить їхня безпека. От в цій ситуації, на вашу думку, як буде діяти, будуть діяти західні країни, як будуть діяти Штати, які фактично годують нашу державу? Чи може статися таке, що вони закрутять кранік?
Штати не годують нашу державу, це раз. Зараз левова частина допомоги надходить від Європейського Союзу. Адміністрація Трампа в цьому питанні суттєво змінила свою лінію, і вона тепер, я б сказав, продає послуги, в тому числі продає Україні часом за європейські гроші. Стосовно того, що немає виходів, це неправда. Виходи є. І просто потрібна політична воля. У нас на сьогоднішній момент є офісно-президентська республіка.
Так.
Тобто все вирішує офіс президента. Там протягом тижня, що минув, борсалися, намагалися зробити вигляд, що у нас все добре. І, як сказав Андрій Єрмак в інтерв'ю «Політика», е, Володимир Зеленський не міг бути причетний до корупції, тому що не міг бути причетний. Ну, е, про його принциповість і інші риси характеру ми будемо робити висновки, коли будуть оприлюднені всі записи, там дуже великий масив. Але я думаю, що ми за цей тиждень побачили, що, е, в принципі, ну, уряд у нас абсолютно яловий, що прем'єрка, яку рекламували як видатну технократку без президентського доручення, вона ні, ні на що не спроможна. І тому, ну, логіка дуже проста, насправді. Я був би щасливий, якби завтра, перш ніж говорити про відставку міністрів, які в даному випадку міністри-стрілочники, тому, ну, вони стрілочники не тому, що вони прозвучали на плівках відповідних, а тому, що, ну, вони вже там прозвучали, якби влада розуміла, що їх треба звільнити, то їх би звільнили набагато швидше.
Так.
І е, минулого тижня б зібралися на позачергове засідання і, відповідно, все зробили. А зараз що нам треба? Оголосити про розпуск монобільшості, якої де-факто не існує, і оголосити про необхідність формувати нову коаліцію. Коаліцію перемоги, коаліцію здорового глузду, коаліцію антимідас, як хочете. Називати можна як завгодно. І е, тому є ця потреба, вона очевидна, розумієте? Тому що у нас вже немає з одного боку монобільшості, а з іншого боку ви абсолютно праві в тому, що ми не можемо в умовах воєнного стану проводити вибори. І президентських виборів не буде в умовах воєнного стану. І з цим теж треба відповідним чином це усвідомити. Тому така коаліція мала б сформувати не коаліційний уряд, а уряд підкреслено технічний, з людьми без політичних амбіцій, з людьми, не знаю, ну, хай вони хоч кров'ю присягаються, підписуються, що в них немає політичних амбіцій, хоча я розумію, що в українських реаліях це нерелевантно. Але людей, у яких є досвід державного управління. У нас на сьогоднішній момент уряд ноунеймів, розумієте? Від того, що Галущенко став міністром юстиції, а Гринчук стала свого часу не так давно міністеркою енергетики, ж нічого не змінилося, правда? Тобто, в принципі, нічого не змінилося. І це речі, які, ну, на сьогоднішній момент складають собою загрозу для України в цілому.
Так, а як, ви кажете, розпустити цю монокоаліцію? А яким чином це зробити? Хто має, де, де голоси назбирати на то все? Треба ж скільки, скільки треба голосів у Верховній...
Як? Тобто
Хто має це зробити? Скільки голосів треба для того?
двісті двадцять шість.
Є двісті двадцять шість голосів?
Достатньо оголосити про розпуск, а далі треба двісті двадцять шість.
Хто має це зробити? Хто має це зробити?
Ну хто? Хто?
От за процедурою.
Хто на сьогоднішній... Ну, е, лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомляє спікера парламенту Руслана Стефанчука про відсутність двохсот двадцяти шести голосів в складі коаліції, яку створила фракція «Слуга народу», і пропонує розпочати переговори про формування нової коаліції для того, щоб мінімізувати наслідки скандалу з Міндічем, наприклад.
Так. Так. Так.
От і все.
А ви думаєте, вони це зроблять?
Я не знаю, ну я ж не народний депутат, не парламентарій.
Ну, ви ж розумієте, що вони не будуть, не буде, е, ніхто не буде пиляти гілку, на якій він сидить. Ну, не буде, е, не піде Арахамія казати, ви знаєте, давайте ви нас, е, ми тут сидимо на хлібному місці, тримаємо е, монокоаліцію, а давайте розженіть на нас.
І чому розженіть? Ніх, вони ж не позбавляться депутатських мандатів.
Е, Євгене, ну давайте тепер дивитися реалістично. Ви зараз малюєте ідеальну картинку, вона дуже хороша, все чудово. Але е, хто має подзвонити Арахамії, що сказати і на що дати дозвіл для того, аби він дійсно пішов, умовно кажучи, до спікера Верховної Ради і сказав, ви знаєте, у нас не вистачає голосів, вже давно двісті двадцять шість в монокоаліції немає, тому підголосовує О П З Ж і, і інші представники парламенту. Тому давайте монокоаліцію розпускати і переформовувати заново. Хто має подзвонити і що має сказати? І по, чи позвонять йому?
Ну, якщо позвонять, ну я ж не можу так сказати, що...
Ну так ви розумієте, що ніхто не подзвонить?
Е, ви мене уважно слухали?
Так.
Я почав з фрази «Ми живемо в офісно-президентській республіці».
Так.
Це реалії, які на сьогоднішній момент існують.
Абсолютно.
Якщо людям з депутатськими значками і світлим образом Володимира Зеленського в їхніх головах подобається далі їсти лайно в інформаційному сенсі, то це їхній особистий вибір. Але розумієте, що в ситуації, коли наростає хвиля цих розслідувань і кожен новий день, судячи по поведінці окремих депутатів, окремих активістів, може бути ще одне прізвище, потім ще одне, то треба щось робити зараз вже, а не чекати. Це логіка, це інстинкт самозбереження. Я ж не пропоную для е, е, партії «Слуга народу» якихось кроків, які передбачають приниження гідності чи ще чогось. Я пропоную політичний крок, який передбачає зміни, який передбачає констатацію того, що у нас десятки депутатів склали свої повноваження, кілька депутатів втекли за кордон, щоб не стати фігурантами розслідувань публічно і не сісти за грати. І таких, і таких речей дуже багато. Але зараз на кону стоять інтереси держави, бо з кожним за два тижні вже зима. І інтенсивність російських обстрілів показує, що там теж бачать, що на календарі скоро зима.
Це все правда. Але в такій ситуації, я дивіться, я ж не кажу, що це неправильно було б, це було б правильно. Але з точки зору реалій, реалполітік, те, що називається, фактично ці люди мають піти зрадити свого патрона, який привів їх у Верховну Раду.
Чому зрадити патрона?
Ну, це в, в їхньому розумінні, це зараз не в моєму, ви розумієте?
Чому зрадити патрона?
Вони ж мають піти проти свого е- патрона.
Ні.
Тобто зробити те, на що їм не давали отмашку. От і якби, а чи зроблять вони те, на що їм не дають отмашку? Ну, в мене великі сумніви. Я не знаю, що має статися для того, аби
Ну, у мене теж великі сумніви, але ж ви мене включили до ефіру для чого? Для того, щоб я сказав, що слуги народу е, масі своїй примітивні і нічому не навчилися за шість років.
почути вашу думку.
Ну, я можу це сказати, але це не відкриття, розумієте? Це можна було сказати три роки тому, чотири роки тому, два роки тому. Це не відкриття. Для політик відрізняється від державного діяча тим, що політик може собі дозволити плисти по течії.
Ага.
Вони одноразові політики, розумієте? Станом на сьогодні вони одноразові. Партії «Слуга народу» в новому парламенті не буде. Чи будуть поодинокі представники, які зараз представлені в «Слузі народу»? Можливо, але далеко не факт. І тому, якщо вони хочуть боротися за власне політичне виживання, вони мають діяти не так, як від них очікуємо.
Зрозумів.
Я, ви, інші люди, які на це дивляться тверезо.
Я зрозумів, Євген, вибачте за такі критичні питання, так, але ж ви розумієте, так, хочете розібратися в реалістичній ситуації, на що дійсно варто розраховувати, тому що є те, е, як ми цього хочемо, і є те, як воно, на жаль, буде. Я вам дуже дякую. Євген МАГДА, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики.